Давайте поговоримо не про дуже приємного чоловіка, а про Путіна і про ті заяви, які він сьогодні зробив на прес-конференції в Астані. А він там цілу низку всього назаявляв, але от, зокрема, а, сказав, що не було в нього намірів знищити Україну. А що це тоді?
Ну, це вже старческий маразм. Він забуває, що він казав раніше. І ми ж бачимо, наскільки часто він, він бреше, його оточення бреше, ну це беззаперечно. То вони кажуть, ні-ні-ні, ми не плануємо нападати на Україну. Через три дні масована атака, входження в Україну. Тут вони погрожують шість місяців ядерною зброєю, а потім там на вісім місяців кажемо, кажуть, та не було такого, жодного разу ми не погрожували нікому ядерною зброєю. Тобто я закликаю всіх, ну, не вірити тому, що каже Путін. Взагалі, Путін каже, Путін виконує, це два різних Путіна. Це може бути і двойник, і тройник його, і дубльор, і основний, і запасний.
Але от зміну риторики ви відзначили останнім часом?
Однозначно. Я дійсно бачу, що риторика змінилася. Риторика вже від войовничого «ми всіх вас тут поріжемо, поховаємо» прийшла до того, що ми готові вести перемовини, якщо українська сторона, не режим, не там Зеленський диктатор, да, не неонацисти.
Не фашисти?
Якщо українська сторона згодиться вести перемовини, ми завжди чекаємо. Після того, як вони підірвали всі газопроводи, е, намагаючись Європу споживати російський газ, і тут вони кажуть, що ну, ми хочемо збудувати новий хаб в Туреччині. Ну, якщо Європа хоче, ми, звичайно, будемо їм постачати. Тобто риторика змінилася кардинально.
А тут і Ердоган і хоче, знаєте.
Ердоган хоче, ну Ердоган, ну слухайте, його важко звинувачувати в тому, що він хоче. Він намагається, він і керівники інших країн, інші країни намагаються заробити на цій війні. Це нормальне природне явище для людини. Якщо там дві сторони воюють, то третя завжди там десь намагається заробити. Тому це звичайний процес.
Давайте про мобілізованих поговоримо. Зокрема, також сьогодні Путін на прес-конференції каже, двісті двадцять дві тисячі мобілізували людей за два тижні, каже, все завершать такі акції добровільні, умовно. Та? При цьому була інформація, що тільки за два тижні сімсот тисяч виїхало. Я вже не знаю, які там цифри зараз, скільки е, цих людей виїхало з Росії після цієї божевільної заяви Путіна. Але двісті двадцять дві тисячі – це не триста, щось, очевидно, не так швидко люди спішать до військкоматів, і так то там загориться, то там загориться. Е, що у Путіна відбувається направду?
Ну, людей не вистачає, це беззаперечно. Він хоче зібрати людей. Там була оголошена цифра триста тисяч. Потім Шойгу а, почав лякати, що у нас двадцять п'ять мільйонів є, ми можемо і стільки зібрати. Ну, слухайте, вони двісті двадцять з трудом, з такими потугами зібрали. А, безліч там вже сотня або тисячі відео, як а, російські воєнкоми збирають там по будинках ходять, в вікна залазять, чекають на людей в під'їздах о сьомій тридцять для того, щоб їм впарити ці повістки. Це дійсно процес цікавий. А що ще цікаво буде, що першого листопада на Росії починається черговий етап призову строковиків на строкову службу до лав Збройних сил.
Він же першого жовтня мав розпочатися.
Я нагадаю, що ми... А вони перенесли його на перше листопада, оскільки вони не впоралися, не впоралися з цим процесом. Тобто триста тисяч зараз набрати, плюс сто двадцять сім тисяч.
Призов окремо, та? Ну, ну, тобто вони розмежують, це окрема історія.
Так, це окремо.
Угу.
Те, що вони хотіли навесні зробити, я скажу так, тридцять відсотків вони не дорахувалися. Тобто навесні, коли здавалося, що ого, ми тут під Києвом стоїмо і на Троєщину заїхали. Ну, тобто вони на Троєщину заїхали. Ну, взагалі самогубці. Тут ем, не завжди е, вдень зручно.
Троєщина їм би цього не вибачила, та ми вдень тут не всі може.
Да, да, а вони заїхали на БТРі, в них віджали, тут, ну, зрозуміло. Тобто тридцять відсотків навесні. А скільки зараз вони не дорахуються, це буде взагалі цікава історія. Я бачив російські пабліки а, на цю тему ще десь в серпні місяці. Знаєте, що вони казали? Що треба дати лікарю в лапу, треба дати багато, щоб написав правильний діагноз. Там почалися а, такі а, поради, то треба проковтнути там п'ятачок, тоді на там, рентгені покаже там, а, там виразку шлунку. Тобто там різні історії. А, слухайте, що я вам розказую? Зламані кінцівки, коли вони один одному б'ють там цими кувалдами. Чесно, я не можу на це дивитися, я виключаю так. Відбиті, йдіть до себе, я вас на вас не хочу дивитися.
Не буду вам зізнаватися, що я дивлюсь такі відео з задоволенням, а нехай це залишиться моєю таємницею, але ж вони намагалися, і, і очевидно, якщо ви кажете, перенесли а, призив, то він відбудеться і по території Криму, і вже ж, очевидно, на а, умовно новоприєднаних територіях.
Вони зменшили планку людей, яку треба набрати. Якщо навесні сто тридцять там, тисяч з копійками треба було набрати, то зараз вони до ста двадцяти понизили, але сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто двадцять тисяч. Але я впевнений, що тоді, коли в них, ну, були ресурси, не було загальної мобілізації, вони не змогли дібрати, то зараз я впевнений, що можуть дійсно провалитися. Тут і триста тисяч не зібрали, зібрали двісті, але з такими потугами вже ловили в автобусах, там, я не знаю, в туалетах ловили людей, чоловіків і всіх відправляли на фронт. То тут я впевнений, що буде дуже важко.
Ну, тоді от ця заява Путіна про те, що за два тижні завершимо, і якщо умовно кількість таких людей буде менша, ніж триста тисяч, це можна буде якось пояснити ротом російської пропаганди, що ми підрахували, плюс-мінус, нам так багато не треба було, тому зібрали ось стільки, скільки є.
Я думаю, так, вони перевзуваються на, там, в польоті, на ходу, завжди можуть сказати, що в принципі не так вже було необхідно. О, до речі, коли вони залишать Херсон, я впевнений, що вони таки скажуть, що та не було підстав його тримати, на, населення вороже ставиться до нас, тому ми вирішили залишити його, на що нам треба, підемо там в інші регіони, там будемо тримати оборону. Тобто вони завжди знайдуть, що відповісти, а російський народ, глибинний народ, він це з'їсть.
Ну, але бачите, так чи інакше на Херсонщині з'являються ті, хто підтримує, хто ідеологічно підтримує путінський режим, та? Ну, от на Донецькому напрямку, до прикладу, це вагнерівці зі своїми зеками, а на Херсонщині також люди. Ну, тобто ми ж не можемо говорити, що всі ці люди, вони не мотивовані, вони без мотивації.
Ви знаєте, якщо б була велика мотивація, то в них були б дійсно більші успіхи. Ну, звичайно, то беззаперечно, тут е, наші військові, питань нема. Але ми бачимо, там відео показували, що мотивація в них е, ну, немає, там, ідеї, стержня немає. Вони починали з чого? Денацифікація, демілітаризація, НАТО геть. До чого вони зараз дійшли? Ел Ге Бе Те. Не хочемо, щоб був тато і тато, а треба, щоб було тато і мама. Ну, ви розумієте, як змінилася риторика.
Дивіться, я от чому запитала про зеків. Сьогодні зустріла інформацію. Вагнерівці вже розстріляли понад сорок завербованих ув'язнених. Дезертирам прострілювали ноги. Про це розповів засновник ГУЛАГу НЕТ Володимир Осєчкін. Да? От я зацитую далі пряму мову. Він каже, їх коли везуть в автозаках і привозять на місце, там уже далі включається те, про що розповідав сам Пригожин в колонії дванадцятого вересня. Ось він прямо казав, якщо ви доїжджаєте до місця і кажете, що тут щось не те, вони відразу розстрілюють, без суду і слідства. Наскільки це поширене явище, що от людей, ну, настільки, ну, я не знаю, ну, це як якісь як раби, це якесь кам'яне століття, да, що, ну, не хочеш, розстріляли на місці, без суда і слідства.
А їх без суда і слідства забрали з місць ув'язнення, з місць позбавлення волі. Тут, тут треба з цього починати. Їх забрали в примусовому порядку, і ніхто не збирається їх потім повертати в ці ж місця позбавлення волі. А, ну не подоб-, не сподобався навпроти?
Тобто вони живими Росії не потрібні, ці, ці ув'язнені е, колишні. Я правильно розумію?
Звісно. Абсолютно вірно. Вони в кращому випадку, окремі з них отримують там вісім грамів там бляшанку цю там медальку, да, там, що там геройський погиб, убив сто-п'ятсот бандеровців, десять хаймарсів загриз, тобто, ну, напишуть йому там в некролозі, і все. В принципі, на цьому життя завершиться. Але коли їх набирають, їх, їм таку романтику розказують воровську. Ви будете штурмовой группой, врываться в окопы противника, грызть их, резать ножами. Зрозуміло, частина ув'язнених, вони на це ведуться, вони ниряють все це. Потім, коли приїздять на місце, бачать, що все не так радужно, як їм повідомили, починають відмовлятися, їх там розстрілюють одразу. Частина ув'язнених десь собі нафантазувала, що о, окей, зараз я скажу, що так, я буду в цьому П В К «Вагнер», приїду туди, візьму автомат, втечу, і все. Ну, це не вийде. Зрозуміло, що їх там контролюють, що є загороджувальні отряди у вигляді кадирівців, які постійно їх прострілюють. До речі, там було буквально нещодавно таке цікаве відео, де російський, росіянин, російський військовий благає кадирівця, пояснює: відпустіть нас, дозвольте вийти, оскільки на нас українці тиснуть, не стріляйте нам в спину. І кадирівець каже, ну ладно, там, рухайтесь далі, проходьте.
Ну, я не знаю, чи ви вже бачили це відео, але от шириться воно інтернетом ув'язненого російського, який а, каже, що він зовсім не підтримує путінський режим і, власне, використав таку можливість вийти з в'язниці, приїхати в Україну. При першій нагоді він здався в полон українським військовим буквально за два дні після того, як прибув на нашу територію, і от шукає можливостей воювати а, проти Росії на нашій стороні. Да? Скажіть, наскільки таку людину треба ретельно перевіряти спецслужбам і пропустити її через горнило поліграфа, ну, для того, щоб зрозуміти, чи він часом людина не завербована, тому що, ну, всяке може бути.
Особисто я, я б не довіряв би цій категорії людей. А, людина, якщо вона там, ну, втекла, ну, була в в'язниці, вона підтримує певним чином кримінальний світ, кримінальне середовище, кримінальні традиції. І тут він взявся йти на війну, прийшов до України, я хочу бути за вас, але нічого йому не завадить йому повернутися знову, сказати, та я і всіх там, там, скажімо так, підманув, тепер буду працювати на вас. Я б такий би, щоб їх залишати в місцях ув'язнення в Україні, використовувати, тим паче, що жодні конвенції нам не забороняють використовувати працю військовополонених на відновлення зруйнованої інфраструктури. Відпрацює, там зміниться влада в Росії, віддамо його на обмін там, або раніше віддамо на обмін на наших хлопців, і все, не, не треба їх тут тримати.
І тоді російському суспільству жити, знову ж таки, поряд з тими людьми, які не відбули свого покарання у виправних колоніях, а часто це люди, які сиділи за вбивство і за дуже важкі статті. Ну, суспільство буде складатися десь із таких людей. Я вам дякую, пане Іване, дуже за те, що ви доєдналися до нашої розмови.
Дякую вам.
Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, співробітник Служби безпеки України років попередніх. Дякуємо дуже.